Вітаю вас в маминій світлиці. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом відбивних по-македонськи. Цей рецепт прийшов до мене з тих далеких років, коли було не дуже доступне м'ясо по ціні, а потрібно було гарно нагодувати всю сім'ю. Отже, нам буде потрібно куряче філе, також я на 400 грам філе даю 2 яйця, одна головка часнику, крохмаль, сіль, перець і майонез. Куряче філе нарізаю я частинками, як на відбивні, і тоді відбиваю. Можете різати поздовж, поперек філе, це не має значення. Можна також брати свинину чи якесь інше м'ясо, тільки його вже треба буде більш достеменно відбити. Ці маленькі відбивні нарізаю кубиками, додаю 2 яйця, столову ложку крохмалю, вичавлений часник і 2 столові ложки крохмалю. Перемішую. От мені друзі мої допомагають. Суміші з філе, яєць і інших інгредієнтів бажано дати трошки настоятися, принаймні годинку, можна навіть смажити на наступний день. Тоді на сковорідці добре розігріваю олійку і викладаю наче оладки. Вони гарно викладаються і формуються, смажаться також до золотистого кольору з двох сторін. От поки я викладу на сковорідку, вже видно, що перша викладена мною таким чином відбивна вже гарно тримається купки і можна її переміщувати по сковорідці, як нам зручно. Виклала цілу пательню відбивних і смажу. Вже зазолотилися вони, бачу, по крайчикам, дивлюся, так, посмажений гарно з одної сторони, можна ту відбивну нашу перевертати на іншу сторону. Мені лопаточкою не дуже зручно одною рукою їх перевертати, тому я візьму вилочку. Ось вони як гарно тримаються кубки на вилочці і перевертаються. Не треба переживати, що кляр відстане. І смажу всю свою порцію. Фактично в мене було філе, скільки я ще 6 смажила звичайних відбивних, і в мене ще 11 відбивних, ось таких пухких, гарних вийшло. Бачу, що відбивні вже посмажилися і з іншої сторони, все викладаю на окрему тарілочку. Ось які вони гарні у нас, золотисті, легко викладаються, знімаються.
І вся порція в мене буде посмажена таким чином. От всі мої відбивні. На цій сковорідці, поки вона ще гаряча, викладаю ще смажитися капусту кислу, виполоскану до відбивних. Ось такі вони гарні, бачите? Пухкі в розрізі, м'ягенькі, просмажені. Капусточка моя до відбивних смажиться і смакуємо. Всім смачного! Буду вдячна за вподобайки і підписку. Багато різних відео.